Нарешті зробили людський кабінник 24. Я вам зараз давайте тако покажу трактор, а ви тільки, будь ласка, по-чесному напишіть, нормальний чи ні. Я покажу все, скажу ціну, ви скажете, чи варти уваги, чи не варти. Хлопці, Файтер 254. Зараз ті файтери зайшли на ринок, дали конкуренцію всім бюджетним тракторам, тому що вони мінімум там на 700, на 800, на 500 доларів, на 1000 дешевше від аналогів, причому мають всі опції, які зараз треба популярно, оці примусове. Бачите, багато гідравліки, мости задні посилені, бак пластиковий збоку, все як має бути, мотор КМ, мости, шасі нормальні, все. Іменно 24-ка така крепка. З чим її можна зрівнити по якості? З тракторами Кентавр, з тракторами Оріон, з тракторами, не знаю, Скаут. Вона може бути з моментами по електриці, може там десь потікати якісь сальники, там трошки економії від китайців є. Я це брехати не буду. Електрика, особливо зараз ці нові приборні панелі. Бачите, таке всяке буває. Но саме головне, що я рахую, є в тракторі мости, шасі. От бачите, передній передок, передній мост, задній мост, ходова часть, коробка передач, мотор КМ 385 ВТ. Тут нюансів, пацани, немає. Воно працює. Воно вже провірено <laughs> не одним десятком років. Скажімо так, і ті КМи, і ті ДВшні мости 24. Вот, має такий його сучасний дизайн. Фарні, гарний внешній вид, то, звісно, мелочі, але все одно, знаєте, купив, приємно. Піднімається з газових упорів. Все заховано, спрятано в блок предохранителей. Ось це мотор КМовський, все як має бути. Підкапотно дуже файно облаштовано, є розширительний бачок, є бачок для масла на гідравліку окремо, два насоси інша стоять. Вот, на рульове гідравлічне і на навісне обладнання. Навісне в нас іде, я нагадую, примусового типу. Тобто за свої гроші, хлопці, 24 кінські сили. Кабіна шикарна. Я зараз покажу кабіну. Вот, а ви напишіть чесно свою думку, що ви думаєте по поводу цього трактора. Я ж кажу, озвучу все, скажу ціну, ви собі напишіть, що думаєте. Бачите, здоровий бак паливний. Він іде, такого можна день працювати, я думаю, без дозаправок. Задній мост теж чулки, не пластилін, метал є, не тоненький, все як має бути. Це примусове циліндри. У нас воно піднімає, опускає. Примусово є плаваюче положення. Кабіна стоїть, ось чулки, ступиться, і виходить вал іде дві скорості 540 і 1000 на валові. Дві скорості 540 і 1000, полуося теж не дитячі, розкоси, тяги зроблені правильно, симетрично по нижніх точках, вже доробляти не треба. Гідравлічний розподільник у нас іде з плаваючим положенням. Вот. Кабіна стоїть на подушках, два гідровиходи є плаваючі, один просто вверх-вниз. Отак виглядає кабіна.
Вот, б'ються стекла, ці бокові, да. Ну, кабіна дуже сучасна, враховуючи те, що це фактично єдина 24-ка з кабіною, зараз ні конкуренції немає, плюс з такими опціями, а ви коли побачите кабіну, то будете, пацани, просто в шоці. Багато, дуже, дуже багато освітлення, тобто по темній працювати буде дуже зручно на ньому. Спереду є по 6 ліхтарів додаткових на освітлення. Ось тут включається маса. Кстати, крила передні теж, бачите, зроблені вже не чмошно, таке, що відвалює пластику, нормальні упори, все зроблені передні крила добре, щоб вони не розвалювалися, так само, як подножки. Ну, тако, бачите, трактор в мелочах, але зроблено дуже достойно. І дивіться, яка кабіна просто. То, я нагадую, самий недорогий кабінник 24 з таким функціоналом. Дивіться, повністю капсульного типу кабіна, зашита, нема ніяких дирок. Тут теж все повністю обшито, пластик на крилах, органайзери, все приборне, отаке во. І, звісно ж, друзі, реверс, що теж 8 наперед передач, 8 назад передач. Хіба єдине не вистачає тут кондюка. Ну, якщо був би вже з кондюком, хлопці, то була б вже зовсім інша розмова, інша ціна. Мається розширений зіп, ручничок, тут включається вал, обороти. Ось коробка сама передач і сідушечка. Сідушечка класна, пілотовська, амортизована. Регулюється тут вся жорсткість. Тут о, прям в цьому, прям в крилі зробили, бачите? Ці його важелі на гідравліку, теж воно зручно. Нема там лишніх якихось рычагів під сракою. Хороша обзорність, мафон з USB є. Ну, фактично, я ж кажу, в цій кабіні все є повністю, крім кондюка. Ось такий аналоговий вентилятор стоїть замість кондюка, я так розумію. Но все фактично в таку ціну є в цьому тракторі. Два диска зчеплення, от і лючок ще такий, два диска зчеплення, примусове навісне, дві скорості валу відбору, нормальна ходова часть, кабіна, реверс, зовнішнє освітлення тут вмикаю, дворники, сучасне таке приборне. До речі, приборне це набагато мені більше подобається за приборні, які сугубо електронні. Бо тут основні датчики показують механічні, вони йдуть набагато надіжніше. Регулюється рульова рейка таким хомутом, ну то таке. Можна підняти вище кермо. Вот. Реалізовано кустарно, але тим не менш, така опція є, то добре. Вот такий його подстаканничок є, там органайзер, пепельничка, хто пав, все продумано, все для людей зроблено, хлопці. Ціна Ціна даного трактора 7950. Фактично, ще є торг на нього. От, при цьому, при всьому ви отримуєте не гірше за, там, я ж кажу, якогось кентавра чи аналогів 24-ку з всіма повністю заряджена, всіми комплектаціями, всі опції, причому ще з людською нормальною кабіною, з нормальним оздобленням, з нормальними крилами, з всім, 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 вже де мінімум треба дороблювати на КМовському двигуні. Да, я ж кажу, там по електриці, там по якихось там моментах, може, якраз ще не саме, якщо рівняти з Донфенгом, там по кузову, по шасі, якісь, може, мелочі ще є, що китайці зекономили, що може бути таке, що там щось десь стане. Ну, і база хороша, і трактор мертвим грузом не стане у вас десь, да? Що там розвалився мотор чи розвалилась коробка, ну такого нема, ДВшки. Такого на такій базі з 12-13 року є, їздять в людей. Тому ось, хлопці, вам варіант, щоб зекономити, щоб купити нормального кабінника. Напишіть мені в коментарі, чи вартує він свої гроші. Ось ще є прикурювач такий. О, чи вартує він свої гроші. І, звісно, можете замовляти. Номер є внизу. Також є така модифікація без кабіни, всього за 6300. Вот, без кабіни всього 6300. Теж на реверсі 24, теж є торг. Хлопці, по цих всіх тракторах, хоч вони і нові, 25-го року, все одно дається торг. По всіх, що з кабіною, що без кабіни, то теж дуже файно. Торг для людей, особливі умови на Збройні сили пацанам, то як завжди, що вже скупляв, вже знає. Тому теж, якщо ви військовий або у вас є хто в родині військових, то теж можете, чи дійствуючі, чи минулий, немає різниці жодної. Можете звертатися, зробимо вам або знижку, або якогось приємного подаруночка до трактора. Що зможемо, хлопці, то зробимо. Коробочка м'ягесенька ходить, дуже плавно. Передачі переключає теж дуже плавно, файно. Тому майте на увазі, хлопці, є такі крутезні кабіни на 24 коняки від Файтер 254.